Ми отримали найбільше замовлення по Гаррі Поттеру за всі сім років існування нашого магазину. Воно складається з більш ніж тридцяти товарів. Давайте зберемо його разом, а в кінці я скажу вам його вартість.
Як бачите, подарунковий бокс буде по факультету Гриффіндор. І почнемо ми з шарфів ручного плетіння. Шарф двошаровий і дуже теплий. Чашка з рельєфним принтом лева та слоганом «Відвага, хоробрість, рішучість». Зілля краси. Всередині трав'янистий чай з пелюстками суданської троянди, шипшини та вишні. Футболка з логотипом факультету Гриффіндор. Ось так вона виглядає в розгорнутому стані. Краватка учнів факультету Гриффіндор. Невід'ємна частина дрес-коду кожного учня школи Гоґвортс. Зілля Фелікс Феліцис приносить удачу у всіх починаннях тому, хто його вип'є. Всередині сироп зі смаком мохіто. Ручка перо зі справжнім пером на кінці і з кількома варіантами насадок для письма. Шкарпетки у стилі Гаррі Поттера оформлені в крафтовий пакет з написом «Я люблю тебе, як Добі любить шкарпетки». Значок факультету Гриффіндора в мішечку. Квітка бавовни. Стікерпак з персонажами Всесвіту Гаррі Поттера в мультяшному стилі, які точно западуть у серденька кожному поттероману. Поштовий комплект листів про зарахування до Гоґвортсу, лист запрошення, список необхідних речей, вітальна листівка, фотокартка Гаррі, Герміони та Рона, квиток на автобус «Нічний лицар», квиток на потяг Гоґвортс Експрес. Трішки магії. І все це обгортаємо в подарункове пакування, і наш подарунковий бокс готовий. Але не сам подарунок. До цього подарунку також замовили вісім чарівних паличок: Драко Мелфоя, Бузинову паличку, паличку Луни Лавгуд, Сіріуса Блека, Северуса Снейпа, Гаррі Поттера, Лорда Волан-де-Морта, Герміони Грейнджер та дерев'яний стенд ручної роботи для цієї колекції з гравійованими дерев'яними табличками кожного чарівника. І в кінці ми отримаємо ось таку гору подарунків.
І ось так виглядає замовлення в зібраному вигляді. Як ви бачите, я здаюся на його фоні ну дуже маленькою. Тож, підрезюмуємо, до замовника поїде великий стенд для чарівних паличок, великий подарунковий бокс і, власно кажучи, вісім чарівних паличок. Загальна вартість такого боксу складає двадцять дві тисячі гривень. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви отримати такий подарунок на день народження.